Намасте, мене звуть Злата Стовбуненко, і я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні в нас буде коротка, двадцятихвилинна, але дуже активна та динамічна практика для ранку, для того, щоб ми з вами активували все наше тіло та активували нашу свідомість. Тому не будемо довго з вами говорити, давайте одразу починати. І починаємо ми з вами сидячи. Сідаємо у сукхасану, позу з перехрещеними ногами. Дістаємо з-під себе сідниці, розвертаємо свої стегна з середини назовні. Перевірте тут, щоб ваші коліна знаходилися над вашими п'ятками. Можна покласти руки на коліна. І давайте тут зробимо глибокий вдих, глибокий видих через ніс. Навіть не дивлячись на те, що практика коротка, нам потрібно на неї налаштуватися. Почніть спостерігати за своїм диханням. Відчувайте, як повітря входить у ваш ніс. Відчувайте зміни. Спокійно вдихайте і спокійно видихайте. Поглиблюючи дихання та усвідомлюючи його, ми налаштуємо нашу свідомість на практику йоги. Добре. І відкриваємо очі і будемо починати. Давайте почнемо з того, що ми з вами розімнемо наш грудний відділ. І робимо вдих, прогин грудна клітина вперед. Зробимо видих, округлюємо спину, підборіддя підводимо до ключиць. Вдих, видих, вдих, видих. Робіть це в темпі вашого дихання. Під час йоги ми підлаштовуємо наші рухи під наше дихання, а не навпаки. Тому, наприклад, мій темп може відрізнятися від вашого, і це абсолютно нормально. Видих. На вдиху розкриваємо плечі, відводимо лопатки назад і вниз. Видих, скругляємось, розводимо лопатки широко в сторони. І ще раз вдих. І видих.
Добре, зафіксувалися в нейтральному положенні, піднімаємо руки вгору, зведіть долоні, подивіться на свої руки. Видих, скрутка вправо. Ліва рука на праве коліно і скручуємося далеко вправо. Погляд за праве плече. Поглядом очами ми також працюємо та ще більше докручуємо себе вправо. На вдиху витягуємо маківку вгору, зводимо лопатки, а на видиху ще більше поглиблюємо наше скручення. І з наступним вдихом руки догори, центр, вдих. І з видихом скручення вліво. Права рука на праве, на ліве коліно. І скручуємось. Знову ж таки, погляд далеко за ліве плече. Поглядом ми себе докручуємо. І з кожним видихом поглиблюємо скручення. Вдих, центр, руки догори. Опускаємо плечі нижче. Подивіться на свої руки. Опускаємо руки через сторони. І робимо нахил вправо. Опускаємо руку на лікоть. Подивіться вгору з-під вашої пахви. Витягуйте себе далі. Відчувайте витяжіння в лівому боці. Але тут подовжуйте обидва боки. Тобто ми цей правий бік також намагаємося витягнути. Ми не висимо на ньому. Вдих, руки догори, центр. І з видихом нахил вліво. Так само розгортаємо грудну клітину ще вище до неба. Дивимося з-під пахви. Тягнемо себе за кінчики пальців ще далі. Подовжуємо обидва боки. Добре, з наступним вдихом центр. Руки догори, подивилися вгору. Опустили руки. Добре. У мене тут невелика помічниця. І тепер ми з вами встаємо. Стопи разом. Перевірте, щоб ваші великі пальці були на одному рівні. Від... Налаштуємо тадасану. Відчуйте, як ваші стопи відштовхуються від підлоги. Втягніть коліна і тримайте їх втягнутими. Підтягніть низ живота, закриваючи таз. Ще більше витягуйте грудну клітину вгору, плечі відведіть назад і вниз. Тадасана. Зробіть вдих, піднімайте руки вгору, Урдхва-хастасана, вдих. І на видиху повний нахил, Уттанасана.
Руки поставте на кінчики пальців з обох боків стоп. Якщо ви не дотягуєтесь тут легко, то згибайте ноги. І тепер вдих знову вгору. І з видихом опускаємось вниз, нахил. Вдих, Урдхвахастасана. Видих, Уттанасана. Вдих, Урдхвахастасана. Видих, Уттанасана. І ще раз вдих, Урдхвахастасана. Видих, Уттанасана. І присідаємо тут. Піднімаємося на носочки. Витягуємо наші підйоми, наші стопи. Прям відчуєте, як там відбувається таке витяжіння. Грудною клітиною ми продовжуємо тягнутися вгору. І знову в нас нахил Уттанасана. І піднімаюся вгору, Урдхвахастасана. Нахил Уттанасана. Присідаємо. Видих Уттанасана. Вдих Урдхвахастасана. Видих, нахил. Вдих, присіли. І знову видих, нахил. Вдих, піднялись. Видих, нахил Уттанасана. Вдих, присіли. Видих, знову Уттанасана. Вдих, Урдхвахастасана. Добре, пускаємо руки через сторони, зробіть глибокий вдих, підніміть руки вгору. І зробіть видих, опустіть руки. Добре, вже відчуваєте, що тіло трошки розігріте, правда? Переходимо на початок килимка. Стопи разом. Підтягнули коліна, втягнули таз, підтягнули копчик. Витягуємося за маківкою вгору. Вдих, Урдхвахастасана, піднімаємо руки вгору. Видих, повний нахил, Уттанасана. Вдих, поставили руки під плечі, прогин, подивилися вперед, звели лопатки, штовхнули свою грудну клітину вгору, Ардха Уттанасана. Поклали руки на килимочок, зробили крок правою лівою ногою, опустили коліна на килимочок і нахиляємося підборіддям та грудною клітиною на підлогу. Аштанга намаскарасана. Вдих, піднімаємося, планка. Видих, знову аштанга намаскарасана. І знову вдих, планка. І видих, аштанга намаскарасана. Вдих, планка. Видих, аштанга намаскарасана. Вдих, планка. Видих, аштанга намаскарасана. Затримуємось в аштанга намаскарасані, піднімаємо праву ногу. Тягнемося п'яткою далеко назад. Не затримуємо дихання. Приставили коліно, знову вдих, планка. Видих. Аштанга намаскарасана, піднімаємо ліву ногу вгору. Тягнемося за п'яткою, включаємо в роботу сідницю.
Приставили ногу і просунули грудну клітину вперед і вгору. Урдхва Мукха Шванасана. Видих, штовхнули таз назад і вгору. Адхо Мукха Шванасана. Зробили тут глибокий вдих, глибокий видих. Тут ми також не відпочиваємо. Вага тіла в нас знаходиться в ногах. Ми підтягнули коліно, тягнемося тазом назад і вгору. Штовхаємо килимок руками вперед і вниз. Відводимо плечі від вух, маківку тягнемо у простір між долонями, витягуємо з себе свій хребет. Подивились вперед. Права нога у простір між долонями. Піднімаємо руки. Вдих. Видих. Вірабхадрасана один. П'ятка лівої ноги тягнеться далеко назад, ніби хоче поставити себе на килимочок. Але не завалюйте п'ятку, перевірте зараз себе, щоб вона у вас не завалювалася всередину, а була рівною. Опустили плечі вниз. Стоїмо. Перевірте, щоб у вас у зігнутій нозі був прямий кут, тобто, щоб не було ані такого, ані такого. Зберігаємо безпечне положення для нашого коліна. Піднімаємо заднє стегно вище, а таз опускаємо нижче. І зараз ми з вами робимо скручення вправо, розводячи руки в сторони. Тримаємось. Вдих, видих. Вдих центр. Видих скручення вліво. Вдих, посміхнулись, видих. Вдих центр. Видих, скручення вправо. Вдих, видих. Вдих центр. Видих, скручення ліво. Вдих, видих. Супер. Піднімаємо руки вгору, опускаємо руки на килимочок. І знову крок назад. Адхо Мукха Шванасана. Тут знову витягуємо спину, відштовхуємося руками. Пальці рук максимально широко розтопирюємо і давимо руками в підлогу. І знову ліва нога вперед. Піднімаємо руки вгору. Вірабхадрасана один. Знову ми задньою п'яткою тягнемось назад, але перевірте, що ваша п'ятка не завалювалася всередину. Опускаємо плечі. Уводимо низ спини трошки назад, щоб не було в нас перепригину тут в попереку. Руки сильні та активні. Опускаємо таз нижче, піднімаємо заднє стегно вище.
Відчуваємо силу в власних ногах. Ноги – це наша сила, наша стабільність. У ногах найбільша кількість м'язів, тому з ніг потрібно починати для того, щоб наша кров розповсюджувалася правильно, рівномірно та швидко по всьому тілу. Добре. І зараз скручення вліво, вдих, видих. Центр. Скручення вправо, вдих, видих. Центр. Скручення вліво, вдих, видих. Центр. Скручення вправо, вдих, видих. Центр. І знову опускаємо руки. Крок назад, Адхо Мукха Шванасана. Відводьте тут плечі від вух. Подивіться вперед. Стрибок до рук. Руки під плечима, прогин, Ардха Уттанасана. Видих, повний нахил, Уттанасана. Поставте руку на таз, підводьтесь. Видих, Тадасана. Добре, і тут ми відпочиваємо. Піднімаємо руки вгору, вдих, Урдхвахастасана. Видих, Уттанасана. Знову руки під плечі, Ардха Уттанасана, прогин. Поставили руки на килимочок, стрибок планка. Видих, Чатуранга Дандасана. Опускаємо своє тіло до паралелі з підлогою. Вдих. Урдхва Мукха Шванасана, грудна клітина вперед і вгору. Підтягнули тут стегна, втягнули коліна. Видих. Адхо Мукха Шванасана. Вдих, планка. Опускаємо коліно на килимочок. До середини. Піднімаємо ліву руку вгору і розгортаємось таким чином. Подивіться на витягнуту ліву руку. Ми з вами відчуваємо витяжіння в цьому боці, але ми на цьому боці не висимо, ми також його витягуємо, маківкою тягнемося далеко вперед. Добре. І зараз за сильною лівою рукою піднімаємо себе і нахиляємося до витягнутої лівої ноги. І погляд тепер вгору на праву руку. І тепер динаміка. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, Вдих, видих. Супер. Повертаємося знову в положення на четвіреньки. З вдихом піднімаємося в планку, з видихом собака мордою вгору, вниз. З вдихом піднімаємося в планку, видих, таз назад і вгору, Адхо Мукха Шванасана. Вдих, планка. І знову опускаємо коліна, ліву руку ближче до центру, розвертаємось. І погляд на витягнуту праву руку. Все тіло тут в нас працює, ми подовжуємо боки. Нога відштовхується від підлоги, рука тягне нас вгору. І руками з центру грудної клітини ми витягуємо себе, розгортаючи все вище до неба. І зараз вздихом за сильною правою рукою нахиляємося. Витяжіння тепер іншого боку. Погляд на витягнуту ліву руку. І тепер динаміка. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Добре. Знову на четвіреньках. Вдих. Піднімаємося планка. Видих. Чатуранга дандасана. Вдих. Грудна клітина вгору. Урдхва Мукха Шванасана. Видих. Адхо Мукха Шванасана. Крок до рук. Руки під плечима, на кінчиках пальців витяжіння, прогин, грудна клітина ключиці вперед, Ардха Уттанасана. Відриваємо руки від килимка, згибаємо коліна, уткатасана. Вага тіла на п'ятках, підкрутили копчик, руки на лінії з вухами, подивилися у простір між долонями, відводимо плечі назад, витягуємо грудну клітину вгору. Добре, і з цієї уткатасани ми сідаємо, витягуємо ноги вперед. Витягуємо руки вгору.
Ставимо руки під плечима. Наші пальці рук дивляться на наші стопи. І тепер вдих. Піднімаємо таз вгору, пурвоттанасана. Видих, опускаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Затримались. Піднімаємо таз ще вище вгору, стопи намагаємося покласти на килимочок. Плечі розкриваємо, грудну клітину тягнемо до неба. Ще три, два, один. Повільно опустили себе. Ми лягаємо на спину. Підводимо до себе праву ногу. Витягнута ліва активна. П'ятка тягнеться назад. А коліна зігнутої ноги ми намагаємося протиснути ближче до плеча. Відчуваємо таке м'яке витяжіння. Добре, зміна ноги. Витягуємо праву, згибаємо до себе ліву. Права нога активна, п'ятка тягнеться вперед. А зігнуте коліно ми намагаємося ближче підвести до плеча. Добре, видих. Піднімаємо ноги вгору, піднімаємо руки і починаємо трусити себе сильно-сильно. Тут ми себе не жаліємо. Нібито нас трошки шибануло током. Продовжуємо, продовжуємо. Ще більше струшуємо з себе все. Ця дія дуже круто допомагає вивести зайву воду з наших кінцівок, зняти напругу. Тому ще, ще, ще продовжуємо. І тепер, не жаліючи себе, кидаємо кінцівки на килимочок. Робимо глибокий вдих, глибокий видих. Розверніть долоні до неба. Шавасана. І зараз у вас є час для того, щоб ні що. І зараз у вас є час для того, щоб нічого не контролювати, для того, щоб повністю розслабити своє тіло, свою свідомість. І зараз відпускайте будь-яку напругу з фізичного тіла, з психологічного тіла, з ментального тіла. З кожним видихом все більше відчувайте, як ваше тіло стає важчим.
Відчувайте, як всі м'язи вашого тіла розслабляються, і ваше тіло відновлюється і вбирає з себе всю ту користь, котру ми з вами зараз генерували, для того, щоб ваш день був найпродуктивнішим, найприємнішим, найкращим. І трошки пошевеліть пальцями рук та ніг. Зробіть потягусі солоденькі. І повільно через правий бік ми з вами підводимось. Сідаємо знову в позу з перехрещеними ногами. Зведіть руки в намасте в центрі грудної клітини і подякуйте собі за цю практику. Подякуйте своєму тілу за те, що воно у вас сильне, здорове, витривале, за те, що воно вам служить. Подякуйте всім вчителям йоги за світло йоги. Подякуйте простору за те, що у нас є можливість практикувати. А я дякую кожному з вас, хто доєднався сьогодні до мене. Я бажаю вам щастя, любові та процвітання. Намасте. Підписуйтеся на мій канал, тут буде багато чого цікавого про йогу і не тільки. Тому дякую, що ви зі мною. До нових зустрічей!